Противник 205-ту добу веде повномасштабну збройну агресію проти нашої країни. Захисники Запорізького краю утримують рубежі та дають гідну відсіч російським окупаційним військам. На Запорізькому напрямку ситуація за останні тижні не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утримання зайнятих рубежів. Протягом минулої доби ворог здійснював обстріли позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення. Окупанти продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру, цілять по житлових будинках. Днями ворог поцілив двома ракетами у передмістя Запоріжжя. Постраждалих немає. Крім того, 12 вересня вночі, близько 0 годин 40 хвилин, ворог завдав удару по обласному центру чотирма ракетами С-300. Уражено технічні будівлі одного з об'єктів інфраструктури на околицях міста. Імовірно, вогонь здійснено з боку Василівки. В Оріхові під час ворожого обстрілу загинула 84-річна Ніна Іванівна. Окупанти гатили по місту з РСЗВ. Один з будинків вщент зруйновано, під його завалами рятувальники і знайшли загиблу. Вічна пам'ять, співчуття рідним і близьким. Окупант обов'язково відповість за всі злочини, за кожну слизинку та краплю крові. Працюємо заради перемоги. Ситуація на тимчасово окупованих територіях залишається складною. Окупанти продовжують тиснути на місцеве населення Мелітополя, тримають людей у заручниках, ходять по квартирах, шукають партизанів та всіх, хто чинить опір. Російські окупаційні війська створили складну гуманітарну ситуацію. Загарбники відмовляються пропускати до наших міст машини з медикаментами, які вкрай необхідні людям. З наближенням зими погіршиться ситуація з комунальними послугами. Опалювальний сезон у Мелітополі і в Енергодарі, і в Василівці, і в Бердянську під загрозою зриву, так само, як і робота водо-, газогонів та електромереж. Досить складна ситуація наразі у місті Енергодар. Окупант також не пропускає медичний гуманітарний вантаж, ускладнює виїзд людей. Через зупинку електростанції опалювальний сезон під загрозою, бо мережі Енергодара працюють лише за рахунок вторинного тепла атомної електростанції. Не працює станція, немає тепла. Але люди продовжують евакуацію з тимчасово захоплених територій, і здебільшого це мешканці нашого регіону та Херсонщини. Останнім часом іде суттєвий потік людей зі сторони Енергодара. Починаючи з 24 лютого, Запоріжжя зустріло 328 тисяч 383 людини. З них 84 тисячі 843 – це діти.
Ситуація з ядерною безпекою на атомній станції, яка опинилась в зоні бойових дій, залишається складною. Чотири основні зовнішні лінії електромереж Запорізької атомної електростанції не працюють, і зараз вони не забезпечують електроенергію домогосподарства, підприємства та інші об'єкти нашого регіону чи України. З шести блоків спочатку працював лише один на внутрішні потреби станції. Наразі станція повністю зупинена і споживає енергію з енергосистеми нашої країни для забезпечення власних потреб. Мусимо констатувати, що енергетичне серце України припинило битися. Найбільша в Європі атомна станція не дає енергію в українську мережу. Мешканці Енергодару не використовували ані газ, ані інші види енергії, а тільки вторинне тепло з атомної станції для того, щоб обігріти власні оселі під час опалювального періоду. Якщо не буде відновлена робота станція, не буде тепла, відповідно, буде практично неможливо перебувати в місті атомників. Повернути ситуацію в нормальний безпековий стан можливо виключно за умов деокупації та демілітаризації промислового майданчику Запорізької атомної станції і міста Енергодар. Варто зазначити, що наші спеціальні служби цивільного захисту продовжують тренування у випадку виникнення надзвичайної ситуації на атомній станції. Цього тижня навчання проходили на залізничній станції, відповідно, рятувальники розгорнули пункт проведення дозиметричного контролю та санітарної обробки евакуйованого населення, а також електропотяга, який прибув із зони забруднення. Крім того, на території станції були встановлені намети проміжного пункту, де громадяни зможуть переодягнутися у чисті речі, зареєструватися, отримати медичну допомогу, харчові набори і пройти до евакуаційних автобусів. Навчання проводити обов'язково треба, тому що служби мають відточити свої навички до автоматизму. Під час тренувань ми також виявили низку проблем, які потребують вдосконалення, але переконаний, що у разі можливої аварії наші рятувальники та всі дотичні служби виконують свою роботу на найвищому рівні. А щодо АЕС, переконаний, що наші Збройні сили звільнять нашу атомну станцію і наші енергетики знову запустять серце нашої енергетики в роботу. На цьому тижні відбулися низка заходів, які були присвячені питанням екологічної безпеки. Зокрема, було проведено розширену нараду з усіма зацікавленими сторонами, включаючи Запорізький міськвиконком, служби екологічного моніторингу, контролю, медичні та інші структури, які відповідають за ситуацію з чистотою повітря, з чистотою води і в цілому з екологічною ситуацією. На нараді вкотре було зазначено, що питання якості атмосферного повітря продовжує залишатися актуальним. Наразі, за даними мобільної лабораторії, ми щоденно спостерігаємо перевищення рівнів у пробах та і, власне, особисто відчуваємо неприємні запахи. Тому за підсумки наради було прийнято низку протокольних доручень, що обов'язково будуть виконані.
Запорізька міська рада, зокрема, продовжує розробку плану поліпшення якості атмосферного повітря, розробляє зараз дорожню карту етапів її реалізації. Будь-яке затягування процесу неприпустимо, тим більше в Україні є вже приклади розробки зазначених планів для агломерацій з потужним промисловим потенціалом. Практика укладання угод та меморандумів, на жаль, маємо констатувати, не дає належного екологічного ефекту, оскільки рівень забруднення атмосферного повітря, по суті, не змінюється внаслідок цих декларацій, а кількість скарг не зменшується. Вочевидь, цей механізм недієвий, необхідно шукати більш ефективні методи. З свого боку, обласна адміністрація безпосередньо здійснила заходи щодо переведення юридичної адреси Державної екологічної інспекції Південного округу, куди входить Запорізька і Херсонська область, міста Запоріжжя. Це має позитивно вплинути на процеси контролю. Крім того, тісно співпрацюємо з нашими народними депутатами, аби допомогти добитися необхідних змін на законодавчому рівні. Крім того, у Запоріжжі виявили чергове підприємство, яке забруднює повітря. Воно займалося виготовленням альтернативного палива з лігнінів, і під час повторної перевірки на прилеглій території спостерігалося інтенсивне задимлення бурого кольору. В результаті були складені акти та подані чергові заяви до Запорізької обласної прокуратури. Переконаний, що правоохоронці відреагують і приймуть належні заходи контролю. Разом з тим, для того, щоб отримати результат, всі мають працювати злагоджено, кожен виконує свою роботу, не тільки органи влади, місцевого самоврядування, але й промислові підприємства, а також має бути відрегульована повністю нормативна база законодавства, постанови відповідні для того, щоб можна було здійснювати контроль за якістю повітря, не добиватися кожен раз листом, да, і визначені терміни. Там, да, надали на 10 днів можливість провести контроль, бо зараз перевірчі заходи заборонені чи скасовані, правильніше буде сказати, і все. А має бути постійний контроль, тому що екологічна безпека – це складова соціальної стабільності, а це важлива складова нашої обороноздатності. Тому переконаний, що спільними зусиллями знайдемо системне рішення цієї проблеми і почнемо реально її подолання. Органи місцевого самоврядування продовжують підготовку до осінньо-зимового періоду. З цією метою проводять інспектування та перевірки об'єктів інфраструктури. За наявними результатами, на підконтрольних територіях області понад 80% водопровідно-каналізаційних мереж готові та знаходяться в задовільному стані. Частина об'єктів частково або взагалі не функціонує через викликані обстрілами пошкодження. Сьогодні вільні території області готові до подачі послуг централізованого опалення населенню, зокрема у обласному центрі та Вільнянську. Для забезпечення роботи котелень створені запаси палива.
Основні ризики цього опалювального сезону – відсутнє газопостачання та електропостачання. Найбільше постраждають населені пункти на тимчасово окупованій території. Тому ми закликаємо людей виїжджати. В цілому по області особлива увага приділяється створенню централізованих пунктів обігріву. В першу чергу це бюджетні заклади, які опалюються твердим паливом. Створюються збільшені запаси палива, то проводиться робота щодо забезпечення таких пунктів генераторами на випадок відсутності електроенергії. Мешканцям, що проживають на тимчасово окупованих територіях та в зоні ведення бойових дій, рекомендується евакуюватися. У випадку неможливості евакуації слід тимчасово переселитися до приватних будинків, до родичів, друзів, де за допомогою альтернативних джерел енергії можливо зігрітися та приготувати їжу. Слід вже потурбуватись про запаси палива, це допоможе пережити складний зимовий період. Об'єднавшись, вирішимо всі проблеми, вирішимо всі питання, які ставить нам життя, відповімо на всі виклики сьогодення і забезпечимо не тільки наше виживання, але й перемогу. Разом до перемоги! Все буде Україна!